В тисяча двадцятому році нащадок графів Ельзасу Радбот фон Клеттгау на гроші свого брата Вернера, єпископа Страсбурга, заклав замок на переправі біля річки Аар. За однією легендою, назва замку походить від слова «яструб», що давньою німецькою звучить як «габіхт», за іншою – від слова «брід», який шваби називали «габ». В усякому разі, скоро замок прозвали Габсбургом. Так почалася історія однієї з найвизначніших династій Європи, що крізь віки розкинула свої зв'язки далеко за межами замку Габсбург. Шлях Габсбургів – це інтриги, кровозмішення, династичні шлюби та війни, що сколихнули всю Європу. Спочатку володарі замку Габсбург були звичайними лицарями, що підкорялись герцогам швабським. Однак їхній замок був важливим прикордонним пунктом, через нього проходили торгові шляхи. Тому Габсбурги швидко стали могутніми феодалами, і вже внук Радбота Оттон візьме собі титул графа фон Габсбурга. Габсбурги відзначились вірною службою династії швабських герцогів Штауфенів. І коли ті стали імператорами, Габсбургів нагородили високим статусом при дворі. Та невдовзі вся священна Римська імперія опинилася у війні за імператорську корону, що відома в історії як Велике міжцарів'я. Взяв у ній участь і Рудольф Габсбург. У тисяча двісті сімдесят третьому році його обрали імператором Священної Римської імперії, зважаючи на те, що він був похресником імператора Фрідріха Другого. Серед сучасників Рудольф прославився своєю простотою. Він їв і спав разом зі своїми солдатами, а в поході сам собі шив одяг. Одного разу він віддав свого коня для священника, але й був суворим. Коли жителі Відня відмовились його впускати, він спалив навколишні поля, чим прирік місцевих жителів на голодну смерть. Рудольф Перший розумів, що після його смерті почнеться нова міжусобиця, а тому віддав правління державою німецьким герцогам, а сам зайнявся завоюванням земель для своєї сім'ї. В тисяча двісті сімдесят шостому році він розпочав війну зі своїм ворогом, що теж претендував на імператорську корону, королем Богемії Отакаром Другим Пржемисловичем. Приводом цьому стали претензії обох монархів на Австрію. Рудольф Перший за один рік захопив австрійські землі, а ще через два роки розгромив Отакара Другого у битві на Моравському полі. Так, Габсбурги отримали Австрію і герб попередніх правителів Австрії Бабенбергів. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео.
Син Рудольфа Першого Альбрехт став імператором лише після чергової війни за корону, в якій усі його противники повбивали один одного. Довгому правлінню Альбрехта Першого завадив сімейний конфлікт. Ще в молодості він змусив свого молодшого брата Рудольфа відмовитись від Австрії, обіцяючи йому замість неї Швабію. А коли їхній батько помер, Альбрехт організував вбивство свого брата. Племінник Альбрехта, Йоганн, влаштував успішний замах на імператора в помсту за батька. Спроби розширити володіння Габсбургів часто зазнавали поразки. Намагання отримати корону Богемії закінчились повстаннями чехів. Походи у Швабії були безрезультативними. В той же час їхні противники з династії Люксембургів стали імператорами і правили декілька поколінь підряд. Герцог Австрії Альбрехт третій захотів захопити важливі торгові шляхи через Альпи і вторгнувся у Швейцарію, де в тисяча триста вісімдесят восьмому році його військо потрапило в засідку при Нефельсі і було розгромлене. А сам герцог ледве втік із Швейцарії. В тисяча чотириста п'ятнадцятому році швейцарці захопили родовий замок Габсбургів на берегах Аару. Здавалось, династію австрійських правителів очікує занепад. Альбрехт П'ятий Габсбург з дитинства був талановитим і відзначився значною силою. Настільки, що вмів руками розгинати підкови. Він успадкував Австрію, коли йому було сім років, але вправно навчався у свого дядька Вільгельма Ввічливого. Після перемоги над синами Вільгельма Альбрехт став повноправним правителем Австрії. Невдовзі він домігся шлюбу із донькою імператора Сигізмунда Першого і по його смерті успадкував імператорський титул і став імператором Священної Римської імперії, відомим в історії як Альбрехтом Другим, хоч і всього на два роки. В ті роки імператорів обирали на раді семи курфюрстів, в яку входили чотири наймогутніших герцога та три єпископа найбільших міст. Племінник Альбрехта Другого Фрідріх Третій був талановитим політиком і переконав курфюрстів вибрати його новим імператором. А потім ще довго переконував папу римського коронувати його як імператора. Він домігся цього лише в тисяча чотириста п'ятдесят другому році. Так, корона імператорів стала спадковою у родині Габсбургів. Від Альбрехта Другого Фрідріх Третій успадкував не лише імператорську корону, а також затяжні війни з Угорщиною. Угорський король Матяш Перший Корвін в тисяча чотириста вісімдесят п'ятому році захопив Відень, а родина Габсбургів переїхала в Лінц. Щоб знайти союзника, Фрідріх Третій вирішив одружити свого сина Максиміліана на доньці бургундського герцога Карла Сміливого. Карл Сміливий прославився як хоробрий і безрозсудний лицар, що довго воював із французьким королем Людовиком одинадцятим. В тисяча чотириста сімдесят сьомому році бургундське військо потрапило в заметіль при Нансі, де й розбіглось, а сам герцог Карл із залишками війська загинув у нерівному бою.
Людовик одинадцятий не впустив шанс забрати собі Бургундію. Молодому Максиміліану довелось воювати за бургундську спадщину. Все закінчилось Арарським миром, згідно якого верхня Бургундія відійшла Франції, а нижня Бургундія лишалася під владою Максиміліана. Невдовзі Максиміліан став імператором. Аби убезпечити себе від ненадійних феодалів, Максиміліан створив армію з двадцяти тисяч найманців, відомих як ландскнехти. Він сам командував нею в битвах, за що його прозвали останнім лицарем. За допомогою цієї армії він придушив повстання у Нижній Бургундії і перейменував її у королівство Нідерланди. Також він відвоював Австрію. Вважається, що саме Максиміліан обрав за сімейний девіз Габсбургів цитату Матяша Корвіна. Вона стверджувала: «Нехай інші воюють, ти, щаслива Австрія, одружуйся». Визначальною рисою політики Максиміліана було активне одруження його дітей з представниками інших знатних родин Європи. Наприклад, він змусив поріднитися з Габсбургами угорського короля. Свого сина Філіпа він одружив на доньці іспанських правителів Фернанда Ізабели, завдяки чому Габсбурги надалі успадкують і корону Іспанії. Його син Філіп займався іграми, турнірами та мав багато коханок. За його зовнішність його прозвуть Філіп Прекрасний. А його дружина, Хуана Божевільна, настільки полюбила Філіпа, що після його смерті чотирнадцять років тримала труп чоловіка в своїй кімнаті, не бажаючи розлучатись з ним. Зовсім іншою була його донька, Маргарита. Вона успадкувала батьківський хист до політики і стала намісницею в Нідерландах, а також взяла під опіку свого племінника Карла та допомогла йому стати імператором. Карл П'ятий успадкував від свого діда Австрію, від батька Нідерланди, від матері Іспанію, Сицилію та нещодавно відкриту Америку. Пізніше від своєї сестри він успадкував Богемію. Земель було так багато, що його прозвали спадкоємцем світу. Та його спадок був єдиним його успіхом. У рік його коронації знову розгорілася італійська війна з французьким королем Франциском Першим. У тисяча п'ятсот двадцять п'ятому році Карл П'ятий розгромив французів при Павії та взяв в полон їхнього короля. Але це не стало кінцем війни. Франциск Перший пообіцяв Карлу в Мадриді виконати всі умови миру, якщо його відпустять з полону, а коли його відпустили, продовжив війну. Проти Карла також повстала Кастилія, а в тисяча п'ятсот двадцять сьомому році його армія найманців без відома імператора пограбувала Рим. Турки двічі брали Відень в облогу, але найбільшою проблемою став рух за реформацію. Спроби Карла П'ятого придушити його були невдалими.
Він не зміг завадити формуванню нової християнської конфесії – протестантизму. Це призвело до релігійних війн в Німеччині, що закінчились Аугсбурзьким миром. Розуміючи, що він не може впоратися, Карл П'ятий відрікся від влади. Синові Філіппу Другому він віддав Іспанію й Нідерланди, своєму братові Фердинанду Першому – римську корону, Австрію і Богемію. Того року Габсбурги розкололись на австрійську та іспанську гілки. Фердинанд Перший був уже старим, коли став імператором, і своє правління витратив на те, щоб наступним імператором став його син. Максиміліан Другий цікавився наукою, теологією і протестантизмом. Лише погрози батька позбавити спадку переконали його лишитись католиком. В роки правління Максиміліана Другого був встановлений мир між католиками та протестантами, а країна почала відновлюватись після релігійних конфліктів. Але його сини Рудольф і Матіас народилися у шлюбі Максиміліана з власною двоюрідною сестрою Марією. Вони відзначились поганим здоров'ям і обидва не мали своїх дітей. А тому імператорську корону успадкував племінник Максиміліана Другого. Фердинанд Другий був ревним католиком і підтримував рух контрреформації. Йому належить цитата, що краще правити пустелею, аніж країною єретиків. Ще коли він був намісником Богемії, то спровокував тридцятилітню війну. В Німеччину вторглись датська, шведська і французька армія, а імператорська армія найманців під командуванням Альбрехта Валенштейна більше займалася грабунками, ніж боями. Ця війна стала катастрофою для Німеччини. Країна втратила половину населення, економіка відкотилася на століття назад, а роздробленість Німеччини була закріплена Вестфальським мирним договором. Лише допомога іспанського золота врятувала австрійських Габсбургів від падіння з престолу. Іспанія якраз була на піку могутності. Забезпечувало його золото, добуте рабською працею індіанців у Латинській Америці. Але з часом золота стало так багато, що воно вартувало дешевше зерна. Така кількість золота більше шкодила, ніж допомагала. Але Габсбурги, не розуміючи причин падіння економіки, завозили ще більше золота в Іспанію. Іспанська інквізиція отримала значну владу, і якщо в самій Іспанії не було кого переслідувати, то в Нідерландах, де жили переважно протестанти, почався терор. Це спровокувало повстання в Нідерландах. Спроби придушити повстання закінчувались однаково. Коли іспанська армія покидала Нідерланди, повстання піднімались з новою силою. У тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році Філіп Другий Іспанський уже не мав грошей, щоб придушити повстання. З часом Іспанія визнала незалежність Нідерландів.
Смертельною для іспанських Габсбургів стала традиція інцесту. Особливо відзначилася родова ознака Габсбургів – масивна і витягнута вперед щелепа. Вороги зловтішно прозвали її «австрійський писок». Першою дружиною Філіпа Другого була його двоюрідна сестра Марія. У них народився син Карлос, горбатий, хоробливий як тілесно, так і психічно. У тисяча п'ятсот шістдесят восьмому році він спробував підняти повстання проти батька, але потрапив до в'язниці. Там Карлос їв і пив доти, доки від цього не помер. Четверта дружина Філіпа Другого, його племінниця Анна, народила сина, майбутнього короля Філіпа Третього. Він теж часто хворів і віддав всю владу своїм чиновникам, а сам займався богослужінням. Як і батько, він був одружений на сестрі. Його син, майбутній король Філіп Четвертий, теж мав погане здоров'я, а замість нього правили монахи з його оточення. Він теж знайшов дружину зі своєї родини, одружився на своїй племінниці. І в цьому шлюбі народився майбутній король Карл Другий. Карл Другий став королем, коли йому було чотири роки. Реально правила країною його матір, Маріана Австрійська. Саме на Карлі найбільше відобразились генетичні дефекти. Він хворів на епілепсію, ледве міг говорити і взагалі не міг мати дітей. Його нижня щелепа була настільки великою, що він не міг жувати їжу. У віці тридцяти дев'яти років Карл Другий помер, а за його спадок почалася війна. По її закінченні королем Іспанії став Філіп П'ятий із династії французьких королів Бурбонів. Габсбурги зберегли за собою лише Фландрію і Валонію, що стали називатись австрійськими Нідерландами. Тим часом австрійські Габсбурги звернули увагу на південь. Вони довго воювали з турками за Угорщину, в дрібних війнах захоплюючи незначні території. У тисяча шістсот вісімдесят третьому році османська армія під командуванням Кари Мустафи підійшла до Відня. Імператор Леопольд Перший втік з міста незадовго до цього, а сам Відень два місяці був у облозі. Лише підхід Яна Собеського із польським військом врятував місто. Після цього почалася Велика Турецька війна. Саме на ній відзначився принц Євгеній Савойський, військовий талант якого колись помітили Габсбурги. Завдяки його перемогам підписали переможний Карловицький мир, за яким Австрія отримала Угорщину. А в тисяча сімсот одинадцятому році він допоміг захопити Трансильванію. У нового імператора Карла Шостого не було синів, і його володіння успадкувала донька Марія Терезія. Але сусідні країни відмовились визнавати Марію Терезію і оголосили війну. Молода імператриця знайшла союзників, пересварила противників, перетягнула на свою сторону Саксонію, відкупилася від Франції Лотарингією. Але найважче було з Прусією. Її король Фрідріх Другий був найвеличнішим воєначальником того часу. Довелось визнати частиною його королівства захоплену Сілезію.
Після війни Марія Терезія зайнялася реформами, централізацією влади, скасуванням внутрішніх кордонів та посиленням армії. Йосиф Другий продовжив реформи своєї матері і навіть скасував кріпосне право та цензуру. Деякий час він правив спільно з матір'ю. Після її смерті він ще десять років правив самостійно, впроваджуючи популярні тоді просвітницькі ідеї про короля-філософа на троні. В його роки правління Австрія приєднала частину Речі Посполитої, відому як Королівство Галичини та Лодомерії, а також Буковину від Молдови. По смерті Йосифа Другого імператором став його молодший брат Леопольд Другий. Він скасував всі реформи брата, але пробув імператором лише два роки. Його син Франц Другий отримав корону в складний час. Революція у Франції, що саме розгорілася, змінила всю Європу. Тітку Франца, королеву Марію Антуанетту, стратили революціонери. Невдовзі талановитий воєначальник Наполеон декілька разів розгромив Габсбургів і змусив Франца Другого відмовитись від титулу імператора Священної Римської імперії. Але ще за два роки до цього Франц Другий оголосив себе австрійським імператором Францем Першим. Наполеонівські війни неоднозначно вплинули на Австрію. Габсбурги втратили австрійські Нідерланди і частину Галичини та Лодомерії, але отримали італійські королівства. А молодші Габсбурги в той час стали герцогами Тоскани і Модени. Імператор Франц Перший мав талановитого політика, канцлера Клемента Меттерніха. Ще будучи послом у Франції, він уміло досягав миру на австрійських умовах, коли Наполеон перемагав Габсбургів. Щоправда, ціною чергового миру став шлюб імператорської доньки Марії Луїзи з Наполеоном, якого сам Франц вважав негідним імператорської родини. Скоро Клемент Меттерніх піднявся до посади канцлера і став реальним правителем Австрії. Після смерті Франца Першого новим імператором став Фердинанд Перший, що хворів на епілепсію і тому не міг повноцінно правити країною. У тисяча вісімсот сорок восьмому році в Європі почались демократичні революції, що не оминули й Австрію. У Відні й Празі відбулись протести. У Кракові, Львові та Загребі владу захопили національні меншини. Своє повстання підняли італійці. Але найбільшу проблему зчинили угорці на чолі з Лайошем Кошутом. Вони оголосили про незалежну Угорську республіку. Меттерніх пішов у відставку, а за ним від престолу відмовився і Фердинанд Перший. Новий австрійський імператор Франц Йосиф Перший скасував цензуру і кріпосне право, створив парламент, щоб отримати допомогу для придушення угорської революції. Франц Йосиф Перший був консервативним політиком. Протягом свого правління він успішно зберігав свою державу в єдності.
Та у зовнішній політиці його переслідували поразки. В тисяча вісімсот шістдесятому році Австрія зазнала поразки від франко-сардинської армії. Сардинія тоді забрала Ломбардію. У тисяча вісімсот шістдесят шостому році Австрія програла Прусії і відмовилася від претензій на лідерство серед німецьких держав, а також втратила Венецію. Того року Франц Йосиф дізнався, що угорці готують повстання. Щоб загасити конфлікт, імператор запропонував угорцям самоуправління у складі новоствореної Австро-Угорщини. Угорці погодились. Всю подальшу історію він орієнтувався на союз з Німеччиною та Італією, що стане відомий як Троїстий союз. Невеликим успіхом стало захоплення в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році Боснії, на яку також претендувала Сербія. Невдовзі Австро-Угорщина оголосила про анексію Боснії. Сербів це не влаштовувало. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році племінник імператора Франц Фердинанд приїхав у Сараєво, де його застрелив сербський терорист Гаврило Принцип. Це стало приводом для Першої світової війни. Війна для Австрії була важкою. Росія двічі захоплювала Галичину. Успіхи армії Австро-Угорщини були можливі лише за підтримки німців. Після смерті Франца Йосифа посеред війни імператором став недосвідчений Карл Перший. Попри перемогу над Росією в лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Австро-Угорщина вже наприкінці того ж року почала розсипатись. Різні краї імперії оголошували незалежність. Імператор намагався врятувати ситуацію, обіцяючи федерацію, але його уже ніхто не слухав. На землях Австро-Угорщини почались війни нових національних держав, а сам Карл Перший відрікся від імператорської корони одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Долю володінь Габсбургів вирішували країни-переможці. Вони утворили декілька національних держав, а на німецьких землях утворили Федеративну Республіку Австрія, що відреклася від спадку Габсбургів і навіть своїм прапором взяла напівлегендарний плащ Леопольда Австрійського з династії Бабенбергів, а невідомий австрійцям чорно-золотий штандарт Габсбургів. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році Карл Габсбург двічі намагався невдало стати королем Угорщини. Внаслідок його ув'язнили на острові Мадейра, де він помер наступного року від іспанки. Новим головою дому Габсбургів став Отто, якому тоді було лише дев'ять років. Деякий час він жив у своєї тітки, іспанської королеви Марії Крістіни, а в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році переїхав у Бельгію. Після Другої світової війни Отто фон Габсбург зайнявся політикою та благодійністю. Був депутатом Європарламенту від партії Ха Ес Ес, президентом Міжнародного панєвропейського союзу та перетворив орден Золотого Руна, давній орден аристократів при Габсбургах, на благодійну організацію. Він помер у дві тисячі одинадцятому році відомим та поважним політиком Європи.
Його сини Карл і Георг фон Габсбурги продовжили батьківську справу політики і меценатства. Рід Габсбургів переживав свої злети й падіння. З невеличкої лицарської родини вони перетворилися на впливових монархів, довгий час контролювали чи не половину Європи й брали активну участь у формуванні сучасного політичного ландшафту. Як і решта спадкоємців відомих родів, Габсбурги сьогодні адаптувалися до реалій демократичного світу, живуть тихим життям та займаються меценатством, банківською справою та політикою.